Третю патронатну родину створили у Вінницькій громаді. Родина вінничан Гудзовських взяли на виховання трирічну дівчинку, яка опинилась у складних життєвих обставинах. Патронат – це особлива форма сімейного піклування, яка дозволяє дитині жити в безпечному та турботливому середовищі, поки її рідні долають труднощі. Зазвичай така форма виховання триває до шести місяців, але в умовах воєнного стану цей термін може бути подовжений. З нами на зв'язку Людмила Шафранська, начальниця служби у справах дітей Вінницької міської ради. Мої вітання.
І вам вітання моє.
Розкажіть, будь ласка, чим саме ось патронатне виховання відрізняється від всиновлення?
Говорячи про будь-які сімейні форми виховання, слід говорити про те, що є постійні форми виховання і тимчасові форми виховання. Багато всі ми знаємо про усиновлення, а це найкраща форма влаштування дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, коли діти за рішенням суду набувають права і обов'язки своїх біологічних батьків. Є інші форми сімейного виховання, які поєднують в собі і державну підтримку, і в той же час проживання дітей в сімейних формах виховання. Це опіка та піклування. Зазвичай це родичі, близькі, знайомі, це прийомні сім'ї або дитячі будинки сімейного типу. Але до цих форм виховання, про які я сказала, влаштовуються лише діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які мають такий статус. А ось діти, які опиняються в складних життєвих обставинах, в житті яких відбуваються якісь події, на які потрібно терміново реагувати, ці діти влаштовуються до іншої сімейної форми. Це патронатна сім'я, вона не так давно існує в нас в державі Україні, але вже набула певної популярності. В нас в місті Вінниці довгий період функціонувала лише одна патронатна сім'я, і в цій першій патронатній сім'ї знайшли свою домівку вже семеро дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. В цьому році у нас створена друга і третя патронатні сім'ї. До другої сім'ї влаштовано двоє дівчаток. Кілька днів тому в іншу, третю патронатну сім'ю ми влаштували ще одну дівчинку, якій майже чотири роки. Різниця полягає в тому, що Під усиновлення, бути, можуть бути усиновленими або влаштованими до прийомних сімей, під опіку піклування або дитячий будинок сімейного типу можуть лише діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування. А от діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, вони можуть бути влаштовані в патронатну сім'ю. І фактично патронатна сім'я – це чудова альтернатива як сім'я для центрів соціально-психологічної реабілітації дітей, які вже давно функціонують у нас в Україні.
А власне, як відбираються сім'ї, ось які хочуть стати патронатними вихователями, та, власне, чи багато охочих?
Ну, відбираються вони відповідно до вимог ем, законодавства України, які передбачають певні кроки, які повинні здійснити будь-які особи, які мають бажання стати патронатними вихователями. Зокрема, е, сім'я чи патронатний вихователь і його помічник повинні спочатку прийняти рішення про те, що вони готові надавати послугу патронату, саме послугу патронату. Чому? Тому що це тимчасова форма, в яку влаштовується дитина до трьох місяців, за певних обставин до шести, а під час військового стану туди може бути продовжений цей термін, влаштовується дитина тимчасово. Після того, коли вони приймають таке рішення, що вони готові, вони налаштовані надати не лише своє серце, своє, свою доброту, свою домівку, дах над головою тій дитині, яка опинилась в складних життєвих обставинах, але й зможуть цю дитину потім відпустити для того, щоб вона або повернулася в свою біологічну родину, або ж набула іншого статусу, якщо неможливо мінімізувати якісь складні життєві обставини в сім'ї, в житті цієї дитини. Тоді дитина набуває іншого статусу, дитини, позбавленої батьківського піклування, і влаштовується вже в ті форми сімейного виховання, про які я говорила раніше. Після того, коли ем, вони збирають певний пакет документів, звертаються в службу у справах дітей і заявляють про своє бажання стати кандидатами у патронатні вихователі, вони їх направляють на навчання. І саме висококваліфіковані фахівці Центру соціальних служб приймають рішення про те, можна дати цій сім'ї рекомендації про те, щоб, щоб вона стала патронатною сім'єю, або ем, ця сім'я не має того потенціалу, щоб не просто виховувати дитину, але ще й мати змогу потім її відпустити і надати їй можливість знайти себе в іншій сім'ї, в трошки іншому житті. На жаль, Ви почули таку цифру маленьку, це три патронатні сім'ї, які функціонують на території Вінницької міської територіальної громади. Нам би хотілося, звичайно, набагато більше таких сімей, тому що за нашими підрахунками потреба нашої великої територіальної громади складає десь, ну, як мінімум десять патронатних сімей. Я вже говорила про те, що це чудова альтернатива потраплянню дітей до закладів цілодобового перебування. Тобто всі проблеми, всі негаразди, які виникають тимчасово в житті дитини, вона може пережити в тій сім'ї, яка надасть їй необхідну допомогу, в тому числі реабілітацію, навчить певним навичкам. Чому? Тому що ці діти, які опиняються в складних життєвих обставинах, в більшості мають певний не зовсім гарний досвід попереднього життя, не завжди ті традиції, які підтримуються нашим суспільством. Через те це досить важка праця патронатного вихователя, які фактично не вісім годин в день працюють, не сорок годин на тиждень працюють, а двадцять чотири на сім проводять з дитиною і не лише займаються її вихованням, харчуванням, доглядом за нею, але й вчать фактично жити, вчать існувати в тому суспільстві, яке у нас є. На жаль, таких кандидатів у нас не досить багато, але ми дуже сподіваємося на те, що у нас є три гарні, чудові патронатні сім'ї, і цей їхній досвід буде просто надихати всіх тих, хто наважиться стати патронатними вихователями.
Пані Людмило, дуже дякуємо, що під'єднались до нашого етеру і насправді розповіли насправді таку важливу інформацію.
І вам дякую за те, що запросили.
Нашим глядачам нагадую, Людмила Шафранська, начальниця служби у справах дітей Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку.